Жила-була прекрасна Альона. Вона завжди цікавилась чимось новим. Але одного разу усе змінилося, коли вона дізналася про волонтерство. Спочатку вона просто допомагала у базових речах людям, ходила на воркшопи і навіть була на проєкті DREAM. Допомагала вирішувати глобальні проблеми Чернігівської області, від доріг до залученості молоді у масових терактах. Так, це не то. До залученості молоді у вирішенні спільних проблем.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart, but your head gets dumb. So much to do, so much to see. So what's wrong with taking the back streets? You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid.
Ось шукаєте?
Так, зла Альона, ми тебе не боїмося.
Справді, тоді пойдемо на чай.
Ми вважали, що нас з'їсти хочеш.
А навіщо? Мені є чим зайнятися.
Це, наприклад, чим?
Ну, взагалі-то я ще не знаю, але стопрос Альона, що разом з вами, вона зараз скаже.